Що, пані, яку ви маршрутку чекаєте?
Тридцять другому.
тридцять другу маршрутку? Я на своїй. Проїдемося трошки.
Ой, дякую.
М.
На тій машині?
А.
На.
Прошу.
Прокатаємося?
Прошу. Машина, кажу, гарна.
Гарна машина.
Ну.
А, то мій водій сидить там.
А.
Хотіли би прокатнутись. А?
Ні, ні, дякую. Я, я не вмію їздити на такій машині. Я вмію тільки ходити пішки.
А.
Дякую.
Добре, гарного дня вам.
І вам теж.
Бувайте здорові. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, а пенсію вже давали того місяця?
Я не знаю, в кого як, в мене наприкінці місяця дають.
Мені треба машину заправляти трошки.
Ну, а де ви пенсію получаєте?
В банку.
В якому?
Львівському якомусь.
Ну, бо є Кредобанк, є Приватбанк, розумієте, дуже багато є.
О, я мушу їхати, бо тролейбус.
Ага, ну, да.
Ой, бажайте, бажайте.
Бувайте. Чекайте, обережно, обережно. Добрий день. Не хочете прокатнутись зі мною?
Прошу.
Хотів вас запросити на каву.
Ні, дякую, ні.
М? Добрий день, пані. Як у вас справи?
Добре.
На каву з'їздим зі мною.
Ні, дякую, дякую.
Дивіться, яка в мене файна машина.
Ні, ні, дякую, дякую.
На кавуську трошки, тако тут от кругом я вас.
Ні, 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 дякую, дякую.
Я як газ газу даю.
Дякую, дякую, Боже.
Ви поринете в молодість.
Ні, ні, дякую, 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 дякую.
Поїхали. О, може, друга пані.
Може.
Прокатнутись на каву.
Ні, ні.
Дякую.
На кавуську таку легенько згадаєте молодість.
Я на базар.
Я би вас підвіз трошки.
От, дякую.
Газу. Я...
Вибачте, я просто на базарі за яблуками, чекаю подругу.
О, з подругою? Ви двоє?
Ну, Дякую, дякую, ні. Я спішу.
О, я вас якраз підкину.
Ні, не треба, дякую, я тобі дуже вдячна.
Не хочете.
Ні, не хочу.
Гарного дня тоді вам.
І я вам так само.
Бувайте здорові.
Все, нічого файного нема, ні там, ні, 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 ні во мне.
А.
Так що іншого кого-то приглашайте, молодую жіночку, гарну.
А, ви... М.
А...
Може, давайте станцюємо трошки?
<laughs> Ні, ні.
Давайте. Добрий день. Все нормально. Як маска? Файна маска? Добрий день. Поможете мені? Пані. Пані, добрий день. Навіть ніхто не відкликається. Добрий день. Допоможете мені? Добрий день. Прошу пані. Допоможете мені?
Та що трапилось?
Мені треба передзвонити з ваших рук навіть. Треба, щоб за мною приїхали.
Е, яким чином?
Прошу.
Яким чином?
Наберете?
А от чоловік, е, допоможіть, будь ласка, е, я не місцева, ще не
А, добрий день. Допоможете мені, мужчина?
Чим?
Мені треба, щоб набрати свого водія.
Давайте телефон, я вас наберу.
А, з вашого, я навіть з ваших рук. Я...
Я не маю телефона.
Ви не маєте телефона? М-м. Дякую. Діду немає телефона. Пані, добрий день. Допоможете мені?
Чим вам допомогти?
Мені треба передзвонити своєму водію.
Ні, я не маю на рахунку.
Та від вашого... М-м. Ніхто не хоче. Пане, добрий день. Добрий день. Постійте. Пане. То капець, навіть ніхто не хоче допомогти мені. Навіть говорити не хоче. Добрий день, жіночко. Допоможете? То капець. Добрий день, пане. Допоможете мені?
Пані, допоможете? Ніхто нічого не має, не хочуть допомогти взагалі. Це капець. Це якийсь прям соціальний експеримент вийшов. Пані, добрий день, допоможете мені?
Ні.
Чому? Просто ні і все. Добрий день. Мужчина. Поможете? Не знаєте мене? М. Хлопчина, поможеш? М. Хлопче, поможеш? Добрий день. Хлопче. Просто всі. Вони навіть не звертають уваги. Пані, поможете? Добрий день. Навіть не хочуть дивитись на мене. Допоможете, пане? Треба передзвонити своєму водію. Пане. Пане. М. Друже, допоможеш? Треба передзвонити своєму водію.
На рахунку немає. Навіть я не можу.
Прошу.
На рахунку немає.
На рахунку немає. Дівчинко, допоможеш?
Яким <laughs> чином?
Треба подзвонити водію свому, зі своїх рук можеш.
Добре, без проблем.
О, дуже дякую вам. Ви дуже добра.
Дякую.
нуль шість три. Гучномовець дайте трошки. Ви маєте хвилинку ще?
Та там мені без проблем.
О, дякую вам.
Алло.
Сергій, я біля входу тут.
Добре, під'їжджаю вже хвилин.
Біля, біля Арсену.
Я якраз під'їжджаю, добре.
М.
Може, брати?
Напевно, під'їжджає вже. Ніхто мені не дає телефона. О!
Круто.
Приїхав.
А, ну я бачила біля входу якраз.
А він там був?
Ну так.
Ох, блін, дякую вам.
Це без проблем.
Ви дуже гарна.
Дякую щиро.
До побачення.